Російські удари по електропідстанціях, котрі обслуговують атомні електростанції, можуть призвести до блекаутів і енергетичного колапсу. Так вважає експерт міжнародної організації Greenpeace із ядерної енергетики Ян Ван де Путте.
Він працював на Фукусімі у перші дні після катастрофи там, а зараз досліджує вплив російських обстрілів на роботу українських АЕС. Про деталі атак росіян на наші атомні станції і про те, як їм протидіяти, розказав нашій Владі Цимбаленко.
Ядерний шантаж – одна з улюблених карт Росії та інструмент політики. Йдеться не лише про залякування ядерним арсеналом. Крім цього, ворог, наражаючи весь світ на небезпеку, намагається вивести з ладу українські АЕС. Від початку війни прольоти російських ракет та дронів поблизу АЕС вже не рідкість. Та нині Росія вже б'є по підстанціях, зокрема під час атаки сімнадцятого листопада.
Чотири з підстанцій та їхні лінії електропередач знову постраждали від атак уночі шістнадцятого листопада та рано вранці сімнадцятого листопада, що спонукало діючі АЕС України зменшити свою потужність як запобіжний захід.
І саме такі дії ворога вкрай небезпечні, на цьому наголошує український уряд.
У нас є докази про те, що Росія готувала і готує удари по об'єктах ядерної інфраструктури України. Тому ми повинні їх і захищати з одного боку, а також і світ повинен різко і твердо реагувати, щоб цього не допустити.
Б'ють на сполох через атаки на підстанції і іноземні ядерні експерти. Ян Ван де Путте вже більше тридцяти років провідний спеціаліст із радіаційного захисту, ядерний експерт бельгійського відділення міжнародної організації Greenpeace, нині з робочим візитом у Києві. Він досліджує негативний вплив російських обстрілів на наші атомні станції. І найперше, до чого можуть призвести такі атаки, каже, масштабний блекаут в Україні. Адже ворог своїми ударами зруйнував вже дев'ять гігават генеруючих потужностей. І саме робота АЕС нині покриває понад шістдесят відсотків споживання електроенергії.
В них є добре продуманий план атакувати спершу неядерні енергетичні потужності до такої міри, що сьогодні Україна сильно залежить від трьох діючих атомних електростанцій. І зараз вони націлені не на електростанції, тому що це виглядатиме погано для них, а на ці ключові вузли, які їх називають підстанції, які вони можуть фактично атакувати і відключити їх від електромережі.
І тоді атомні станції будуть залежати від роботи дизель-генераторів. Якщо ж не відновити зв'язок з мережею протягом семи-десяти днів.
Це дуже небезпечна ситуація, коли вода випаровується з активної зони реактора, і ви можете отримати розплавлення реактора та викиди, що загрожуватиме не лише Україні, а й також Європі. Тож, якщо це станеться, то в гіршому випадку може бути одна Фукусіма чи один Чорнобиль.
Нині єдиний варіант убезпечити наші ядерні об'єкти, каже Ян Ван де Путте, збільшення експертів МАГАТЕ на підстанціях АЕС і тиск партнерів на Росію, додають в Енергоатомі.
Фактично присутність експертів – це елемент стримування рашистів від дій, які можуть призводити до загрози ядерної і радіаційної безпеки. Вони вже роблять власне звіти про відвідування деяких підстанцій, де прямими словами написані всі наслідки попередніх обстрілів цих підстанцій. Далі йдуть відповідні резолюції МАГАТЕ, відповідні політичні заяви лідерів політичних країн, і це допоможе зберегти ці підстанції від нападів Російської Федерації.
З вересня місії МАГАТЕ вже відвідали сім критично важливих для АЕС підстанцій, оцінюють пошкодження та збитки. І такі місії будуть розширюватися, кажуть у Міненерго. Та чому ж саме ці місії можуть убезпечити від дій країни-агресорки, яка, здавалося б, не реагує на реакції міжнародних партнерів? Ядерний експерт розповідає, Росія дуже залежить від співпраці з МАГАТЕ.
На жаль, МАГАТЕ працює разом з Росатомом, з Росією в експорті російських ядерних технологій по всьому світу.
It is working together with, with Rosatom, with Russia, in the export.
Але це також можливість, тому що Росії потрібен МАГАТЕ.
It's also an opportunity because Russia needs MAGATE.
Це означає, що якщо МАГАТЕ розмістить частину свого персоналу на тих, скажімо, семи-восьми критичних вузлових підстанціях в Україні, для Росії майже неможливо атакувати ці підстанції, тому що тоді вони атакуватимуть критично важливого партнера, якого вони потребують.
If the I E A would now deploy their staff on these critical substations, so they're not that many. It's not like a huge operation. Uh, they just need a few people at seven, eight points. The European Commission is ready to finance that. It's not a matter of money. It's just a matter of, yes, we want to do it.
Вони божевільні, але не дурні.
І ще одним важливим елементом ядерної загрози для України і всього світу є окупація ЗАЕС. Там теж залишаються працювати представники МАГАТЕ. Утім, у Ер Еф вже погрожують зупинити їх роботу. Адже Кремль не влаштовує, що міжнародна організація має хай і частковий доступ до ЗАЕС. І фіксує, як окупанти роблять із Запорізької атомної станції військову базу, розкрадають та перетворюють найпотужнішу АЕС у Європі на найбільш небезпечний ядерний об'єкт у світі. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.